В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні ми так чисельно, дорогі во Христі брати і сестри, зібралися в нашому святому храмі, оскільки з ласки Божої дочекалися одного із 12 Господських свят, входу Господнього в Єрусалим, а ми в народі просто кажемо Вербна неділя. Ми згадували вчора, і хто був у храмі, чув, що Господь перед цим великим чудом, перед цим великим святом вчинив велике чудо. Він воскресив померлого свого чотиридневного друга Лазаря. Господь слідує після цього чуда, після воскресіння Лазаря у святе місто Єрусалим. І, знаєте, не входить, як оті світські полководці, які силою меча перемагали народи, підкорювали собі території. Він входить як смиренний раб, сідаючи на молодого осла. Господь в'їжджає у святе місто, місто Єрусалим, яке було столицею Ізраїльського царства. Люди, які знали, що сотворив Господь, яке чудо відбулося напередодні, вони бачили в Христі такого містичного полководця, який ось-ось, як їм здавалося, відновить юдейське царство, який визволить їх від гніту Римської імперії, яка поневолювала їх, і відомстить за них. Вони очікували цього спасіння, торжества. І ось вони виходять йому назустріч, вони стелять у такому духовному піднесенні свій одяг перед ним, зрізають віття пальм і кладуть йому до ніг, і викликують: «Осанна, сину Давидову, благословен, хто йде в ім'я Господнє». І ми називаємо сьогоднішнє свято торжеством і радості, але не можемо собі навіть уявити, що же переживав Син Божий, коли Він усвідомлював, що ті самі люди, які сьогодні йому кричать «Осанна», пройде декілька днів і будуть кричати йому «Розіпни». Коли ми згадуємо ці євангельські події, то ми мимоволі задаємося запитанням, як же можлива відбутися така переміна у людському серці? Але перед тим, як осуджувати юдеїв, потрібно заглянути і до свого серця, бо наше великопісне говіння, наша сповідь, причастя, наші духовні намагання стати кращими, чи не є тим зустріччю такою торжественною і великою Христа Спасителя у своєму серці? Але що ж відбувається з нами? Проходить не так багато часу, і ми забуваємо наші обітниці, забуваємо те, що казали, що більше не будемо вже грішити, і знову повертаємося до попередніх гріхів. То чи не стається таке саме з нами? Коли ми приступаємо до святої чаші, то ми співаємо такі ж самі слова, як співали вони. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Але потому, знову ж таки, віддаємося тим самим гріхам. Тому не осуджуємо древніх юдеїв, а загляньмо у своє серце, щоб нам старатися дійсно стати на той правдивий шлях спасіння. Бо Господь прийшов і звершив діло нашого спасіння. Він за нас постраждав на хресті. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно йому віддячити любов'ю за любов. Ми сьогодні приносимо в наші святі храми віття верби, оскільки в нас нема пальм, але у нас є те дерево, яке одно із перших розпускається, це верба. І ми, наслідуючи древніх юдеїв, теж приходимо в храм, щоб освятити її, щоб вона була тим символом зустрічі з Христа. Нам потрібно і сьогодні теж вийти з вербою, освяченою йому назустріч, постелити свою гординю, гнів, злість, наші недобрі діла, немов би одяг перед ним. І схилитися перед ним, як це віття хилиться перед вітром, і впустити його в своє серце, щоб він зайшов туди, як сьогодні входить у святе місто Єрусалим. Я бажаю кожному із вас не втратити тих духовних надбань, які ви під час посту, сподіваюся, здобули, щоб ми не розтратили їх, бо кажуть святі отці Церкви Христової, що людина, коли входить у піст, вона замикається немовби у добровільну в'язницю. Але коли ми виходимо з неї, що ми робимо і що ми чинимо? Чи не повертаємося ми до такого самого гріховного життя? Тому не загубім наших трудів, цього 40-денного посту, бо саме сьогоднішнім святом завершується свята Чотиридесятниця. Завтра ми вступаємо у Страсний тиждень і будемо переживати ті події, які безпосередньо пов'язані із нашим спасінням. Зраду Юди, Тайну вечерю, розп'яття, шлях на Голгофу – це все ми будемо згадувати. Ми будемо так само і виносити плащаницю для поклоніння вірним. Тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно збагнути одне, що Господь велике діло для нашого спасіння зробив, а нам тільки потрібно відгукнутися на Його запрошення, стати Його послідовниками. Я бажаю всім кожному, щоб сьогоднішня радість, яку ми відчуваємо, сподіваюся, не розсіялася в нашому житті, аби ми її пронесли і досягнули світлого Христового Воскресіння. Цього всім вам бажаю.